Я якось сидів і думав, я православний, все нормально там, але от я постійно, коли заслуховуюся і коли в церкві вам постійно говорять, що ти раб, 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 я просто сів і прозрів. І коли ми передаємо свої повноваження, що Бог за нас має щось рішити, Бог простить, значить можна грішити. Оце несенітниця, ці, ну, мені здається, на мій, це мій особистий погляд, не зовсім розумні правильні речі. Я завжди казав і ще раз хочу казати, друзі, якщо ви шукаєте Бога, почніть спочатку з себе. Тому давайте ми подивимося, свобода. Що це таке свобода? Але свобода – це коли ти можеш робити все, що ти хочеш, в межах певних якихось етичних процесів, коли ти не заважаєш собі подібним. Свобода твоя в реалізації твоїх е, ідей, ціль і так далі. Але простіше нам розказати, що таке несвобода. Несвобода – це коли є певні якісь обмеження або бар'єри. І мені здається, що несвобода, я сьогодні якраз прочитав книжку і отак надихнуло мене все-таки на цей ефір, щоб вийти і дала можливість поспілкуватися. Я був у Франкфурті зараз от, на конгресі Фітлайна, і скільки пробував виходити в ефір, цього я не міг зробити. Сьогодні з третьої вже спроби лише. Ну, дякуючи Богу. Вітаю всіх, хто приєднався. Дякую за те, що ви є, друзі, за те, що ви поширюєте відео. Дякую за те, що ви допомагаєте персонально нашим Збройним силам України, тому що ви бачите, що система і вже реалії таки доводять до того, що все-таки дурять нас і досить сильно, і не дають чим, але кажуть вперед. Тому є ситуація, я розкажу і декілька слів про це, чому ми такі от зараз заручники обставин стали. Тому давайте все послідовно. Зараз так все-таки свобода – це подолання, якщо ви бар'єри всі усунули і у вас бар'єрів нема. Але які все-таки бар'єри? Настільки нас затуркали із-за того, що ми в стресовій ситуації знаходимося, що ми створюємо певну ідею про якісь бар'єри. Коли я людині кажу, слухай, твоя хвороба твоє, твого тіла – це твій є бар'єр, і ти не можеш реалізуватися. Так само ми, ти, ти не вільний, ти просто став раб, залежником, заручником свого тіла. Коли я розказую, що треба прочитати якийсь закон, або прочитати, от зараз я пішов навчатися саме по вексельному праву, тому що звідти, трошки звідти, але я бачу, що в людей є результат, я кажу, нема питань, давайте будемо вчитися для того, щоб розібратися питання, як ми і що ми робимо, куди ми рухаємося і так далі.
Тому треба просто отримати знання. А люди настільки поставили собі ідею як бар'єр, що їм нічого не вдасться. Це, знаєте, це все рівно, от є в інтернеті дуже такий нагальний, ну, гарний такий приклад, коли комаха і навколо неї малюють лінію, і вона вже цю лінію не переступає, і вона знаходиться в клітці. Та сама ситуація зараз з нами відбувається. Люди, напевно, помилилися, я ще раз хочу сказати, вони ще раз все ще згадують про те, що ми в якійсь там державі, щось там на якісь права, щось якісь певні речі. Ну, вони не проснулися, бачите, реальність, котра тут все, комерція рулить по повній програмі, вам дають певні оферти, щось вам там розказують, заставляють вас щось робити, і ви ведетеся на ці певні речі, ще й нервуєтесь, псуєте собі нерви і так далі. Друзі, ще раз кажу, в спокійному процесі, здоровим глуздом можна все порішати. Я розумію, що є певне е, нетерпіння і так далі. Особливо проявлення сили. Хто проявляє силу? Ті, хто не має інтелекту для того, щоб щось пояснити. Так, можливо, свої, мої слова сьогодні не сильно будуть е, зрозумілі, але я попробую все-таки це донести до тих, до вас, хто буде слухати. Е, дякую ще раз кажу за те, що ви є. Тому давайте ми помаленьку порухаємося. Е, я знайшов таку аналогію, що свобода дорівнює можливості використати ваші здібності. І коли людина не бачить можливості використати свої здібності, вона стає рабом ситуації або обставин. І це абсолютно правильно. Тому що ми сьогодні впилися якихось певних там речей, люди хтось прозріває, о, вони комерційні структури, так, вони є. Тому я вам ще раз поясню, не варто на них тратити час, тому що вони як державні органи, якщо в них назва написано державна, це не означає, що по суті вони такі. Це зазвичай юридичні особи приватного права, тому що закону про юридичні особи публічного права нема. Тому в нас сьогодні є комерція. Ці жуліки захопили територію нашу, і ми з вами, всі, хто <laughs> народилися до дев'яносто першого року, всі, хто має паспорта, книжечки, ви сепаратисти. Ви сепаратисти, і я в тому числі, тому що ми ще в пам'яті трохи маємо те, що ми маємо, є співвласниками оцієї території і так далі. Тому ці ділки захопили територію, прийшли сюди і самовільно собі тут чудять, витворяють якісь певні речі. Тому я ще раз хочу вам пояснити, треба розкривати очі, треба просинатися, дивитися, що робиться, але ще раз кажу, є дуже багато бар'єрів, котрі людина перед собою ставить, і навіть не може зрозуміти, що є свобода.
Вона поволі, поволі туди втягувала. От е, електронний процес, до прикладу, Дія, це е, капкан досить потужний. Яка там свобода? Ви ж розумієте, що зараз вже тренуються певні питання для того, щоб протягнути другий інтернет-кабель, і по Q R-коду доступ буде до інтернету, до інтернету, доступ до тих документів, котрі у вас є. І в залежності від рейтингу, який у вас там є, вам буду давати доступ або його не буду давати. То в мене питання, та хто ж вас напрягає? Хто вам голову туди всовує в ту Дію або в електронні ці всі процеси? Лише